Вітаю, друзі! п'яте вересня. Нарешті добрався до То Че Сан сливи. Нема часу. У нас то нема світла, то нема інтернету. Слива ця не потребує реклами, всі її знають, чудова слива. Правда, у мене вона тут зажата між одним деревом і тут дерева. Ну, тим не менше, сливка дуже добра. Зараз ще покажу. Це прищепа на лауролі. Тут рясніше. Вона вже почала переспівати. Треба було її обірвати і покласти на дозарювання. Ну, не так все просто в наших краях. Зараз, друзі, я вирву декілька. Спробуємо. Ну так, зважимо. Там, де рідко, там крупніші. сто двадцять шість, сто тридцять шість, сто п'ятдесят чотири, сто сорок чотири, сто дев'яносто п'ять. І оце рекорд. <laughs> Сливка двісті п'ятдесят грамів. Ну, є і дрібні. Там, де дуже рясно. вісімдесят грам. Добре, зараз скуштуємо. Ну, така вона всередині. Соковита. Ну, потрібно було її раніше зірвати і покласти на зазарювання на п'ять-сім днів. Тоді вона була б вже м'яка. Ну, соку тут предостатньо. І смак.
Да, друзі, смак солодкий. Буквально легка-легка кислинка, майже нема. Кісточка не відділяється. Але це не має значення для такої сливи, для такого смаку. На цьому все, друзі. Саджайте, щепіть. Погода дозволяє в цьому році. Мабуть, весь вересень можна буде щепити. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення, друзі.